Який найяскравіший спогад зі школи у вас залишився?
Знаєте, ми припали на такий час, війна, ковід, і в нас не було таких сильно подій в школі. Взагалі, ми навчаємось в Києво-Могилянському колегіумі, і це дуже гарна школа, колегіум. Нам він дуже подобається, ну, мені він подобається, я думаю, тобі теж. І там дуже багато різних подій проводиться, які мені, в принципі, мали б привити якусь любов до деяких предметів і до України взагалі. Але, на жаль, під час війни вони їх трохи врізали. Але я пам'ятаю.
Ви офлайн, так, займаєтеся, так розумію?
Зараз офлайн, а коли була війна, коли почалась повномасштабна і ковід, то ми займалися онлайн. Це був п'ятий клас, шостий, ну і в сьомому почалася війна. Але взагалі вони проводили дуже багато класних подій шкільних, і мені запам'яталося, як в п'ятому класі це була як вступна перша подія, була посвята.
Посвята.
Ми там проходили різні конкурси, нам робили їх, влаштовували старшокласники. Ну так, це була як посвята в шкільне життя колегіуму.